Моя катальпа із насіння квітне вже не перший рік. О, аромат неперевершений. Краса. Колокольчики. Красуня. Вирощуйте катальпу із насіння і будьте щасливі. На цій гілочці також квітне. Так. Це є маленькі саджанці в мене на продаж. Розмір листочка серцевидного. Хто бажає, саджанець можна запитати. Моя катальпа із насіння. Ці маленькі саджанці також були із насіння мною вирощені. Стовбурець. Де він тут? Ой, запуталися. Заплуталися.